Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара представляє проєкт «Аудіонотатки».
Віржіні Грімальді «Саме час знову запалити зірки». Коли майже 2 місяці тому ми вирушили в дорогу, я додала до переліку активних розваг, які мріяла спробувати, прогулянку на каяку у фьордах. Це одна з тих мрій, які ми вважаємо нездійсненними, бо це ж божевілля, це і є божевілля. Ми там. Перед в'їздом я запитала дівчат, котра з них хоче зі мною. Вони вказали пальцем одна на одну. Отже, ми посідали в окремі човники, і я вже 10 хвилин намагаюся опанувати техніку роботи веслом. Лілі попереду, вона тримає добрий темп, не віддаляючись від інструктора і решти групи. За каяком прозорі поверхні Норвезького моря утворює хвиляста доріжка. Клої пливе поруч. Певна річ, вона зглянулася, коли побачила, що я пливу назад, а не вперед. На її рудих кучерях відблискує сонце. Клої, не замовкаючи, виявляє свій захват. «Зачекай, я хочу зробити фото», – каже вона, вкладаючи весло поперек каяка. Витягає фотоапарат із непромокаємої торби. «Обережно, не впусти. Не хвилюйся, я дам собі раду». Наші каяки зупинилися, плюскіт весел припинився і запанувала тиша. Повна тиша, тривожна тиша. У вухах віддається стукіт серця, по щоках біжать мурашки. З усіх боків нас колом обступають темні гори з білими капелюхами на верхівках. Пейзаж відбивається на бездоганно гладенькій поверхні води. Ми почуваємося геть крихітними на цьому тлі. Дихання прискорюється. А що, як я влаштую невеличкий напад тривоги тут, зараз, пропонує мій емоційний мозок. Ні, дякую, не треба, відповідає мій розсудливий мозок. Але ж вона в морі, посеред загрозливих гір, далеко від усього. Ідеальна нагода. Так, але вона намагається це зупинити. Надто пізно, я вже відправив мурашок до пальців і запустив тахікардію. Можеш відкликати назад, бо вона їх не впустить. А це ми ще побачимо. Ти чудово знаєш, що я завжди виграю. Ану трохи кинемо їй в жар. Слухай мене уважно, котику, ти дозволиш їй насолодитися чудовим моментом і негайно відкличеш своїх друзяк, інакше матимеш зающеного носа. Клої дивиться на мене. Мам, з тобою все гаразд? Усе добре, Люба. Це дивовижно. Я спостерігаю, як вона зберігає панораму на картку пам'яті. Поступово серце відновлює звичний ритм. Усміхнися.
Я слухаюся без жодних труднощів. Якби не було ризику опинитися у воді, я б танцювала від радості, що перемогла свою тривогу. Навіть попри те, що вона далеко не втекла і десь у кутку вичікує слушної миті, щоб нагадати про себе. Ти вийшла дуже гарно, кидає Клої. Сфотографуєш мене? Я підпливла ближче до її каяка, взяла фотоапарат і увічнила дочку з її усмішкою, за якою я так сумуватиму. Добре, мусимо рухатися далі. Вони нас чекатимуть. Клої складає причандаля, і ми пускаємося наздоганяти групу так швидко, як тільки дозволять мої навички греблі веслом. Удалині видніються нерухомі силуети, тільки Лілі енергійно махає нам руками. Я намагаюся прискоритися, але від цього каяк розвертає ліворуч. Вирівнюю човен і вирішую терпляче продовжувати гребти. Відчуваю на собі погляд Клої. Прошу, перепитую, повертаючись до неї голову. Мама, можна тебе дещо запитати? Звісно. Вона витримує паузу, від чого мені не стає спокійніше, а тоді видає. Зараз, коли я вже доросла, можеш розказати, чому ти кинула тата?
Якщо вам сподобалось і ви хочете дізнатися, що було далі, то цю книгу ви зможете знайти в нашій бібліотеці.